Преклоніть коліна, люди всього світу, шануйте ім'я Бога, святий, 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 шануйте ім'я Бога, святий, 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 о, веселися небо, Бог наш необ'ятий, прийшов під видом хліба, святий, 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 прийшов під видом хліба, святий, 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 Христа славіте, люди, вірою пройняті, Він зішле дари з неба, святий, святий, святий,
Він зішле дари з неба, святий, святий, святий.
О, подаруй нам ласку.
Є Бог правдивий, святий, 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 святий.
Ім'я Отця і Сина і Святого. Як твої діти, тиждень прожити, за все, що діялось, відбувалося в нашому житті, за Твою присутність, за присутність інших. Молиться за нас. Радуйся, Марія, благодать, Марія, благодать тобою, благословенна жінками ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Вірую в Бога Отця, Вседержителя землі, неба і землі, єдиного Сина, єдиного Господа нашого, який був зачатий, народився від Марії, страждав при Понтії Пилаті, помер і був п'ятий, помер і був зійшов від третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, прийде судити, живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Вселенську Церкву, причастя святих, відпущення, воскресіння, плоті, вічне життя, вічне життя. Амінь.
Отче предвічний жертви, душі тіла і кров душі улюбленого Сина, а Господа нашого Ісуса
На облагання наші.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради